Скільки я потратив грошей на ремонт B M W? Спершу хочу вам нагадати, як машина виглядала в листопаді. Ось так. А ремонтні роботи я розпочав з ходової частини. Зробити так, щоб вона поїхала, коштувало з роботою та заміною лобового скла вісімдесят чотири тисячі. Наступним етапом ремонту була робота з кузовом. Робив у хлопців на гаражах, вклалися в шістдесят сім тисяч. Але я вирішив не фарбувати її, а поклеїти в плівку, так як тут можна було організувати цікавіший дизайн, ніж просто сірий, чорний чи білий колір. Загалом поклеїти плівку коштує вісімдесят тисяч, але хлопці з Львів Детейлінг погодилися на півбартер і зробили мені все за вісімсот баксів. Окремо хочу їм подякувати і навіть прорекламувати. Загальна сума витрат сто дев'яносто вісім тисяч. Якщо хто не в курсі, цю машину я готував для збору на З С У. Ви можете її отримати за донат трьохсоточку, а наша ціль зібрати два ляма. Посилання на банку залишу в шапці профілю.